Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції 555, сучасний медичний одяг. І сьогодні по даній позиції діє знижка в розмірі 37,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Нова акційна позиція за зниженою ціною. Код даної позиції 555. Сучасний медичний одяг. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 2 долари, вага мішка 25 кг, а вартість мішка з урахуванням знижки лише 50 доларів.
Алло, да, Вячеслав. Доброго.
Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку, так як кількість товару обмежена, в наявності лише 4 мішка.
Да. Наверное, нет, сейчас я уточню. Угу.
Шановні клієнти, повторюємо, вашій увазі зараз представлена нова позиція.
1750 километров.
Код даної позиції 555, сучасний медичний одяг зі знижкою 37,5 долара.
А чё 46?
Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить лише 2 долари, а вартість мішка 50 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. Нова позиція за зниженою ціною. Код даної позиції 555, спецодяг, медичний одяг сучасний зі знижкою 37,5 долара. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить лише 2 долари, а вартість мішка 50 доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Як бачите по відеоогляду, присутні всі розміри в достатній кількості і великих розмірів ходових. Будьте першими, хто придбає. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Шановні клієнти, нова акційна позиція за зниженою ціною. Код даної позиції 555, сучасний медичний одяг. Присутні всі розміри. Придбавши дану позицію зараз, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки в розмірі 37,5 долара. В даній позиції йде медичний одяг верх та низ.
Непогано, добрий день, Ірина Кавлатекс.
Сучасні моделі.
Да, а вчора відправили вже. Номер ТТН я вам скину. Вам не прийшло повідомлення з нової пошти?
Шановні клієнти, нова акційна позиція за зниженою ціною.
Та ні, воно зазвичай вони відправляють, коли відправка відбулася, вони зазвичай відправляють повідомлення.
Код даної позиції 555. Сучасний медичний одяг, спецодяг. Ціна за 1 кг становить 2 долари, а вартість мішка лише 50 доларів.
Зараз я вам скину. Добре, вчора відправили, так, не хвилюйтесь. Да, і вам дякуємо, гарного дня. До побачення, дякую.
Повторюємо зараз вашій увазі представлена нова акційна позиція за зниженою ціною. Знижка становить 37,5 долара. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 2 долари, а вартість мішка 50. В даній позиції йде медичний одяг, низ та верх. Повторюємо, кількість товару обмежена, в наявності лише 4 мішечка. Для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.